Питають мене, хто найпопулярніший блогер зараз у Сваляві? В кого замовити рекламу у Сваляві? З ким поспілкуватися, щоб він навчив тебе, як вести TikTok, як на цьому заробляти? Я вам даю однозначну відповідь. Це Давид. Юний, але максимально талановитий. Недавно почав, вже колосальні результати. Рекламні інтеграції, запрошують його, просять, щоб він передавав привіт на день народження і так далі. Загалом займається носками, там вже привіт, і носки вже і в Єгипті, і десь там Таїланді, і, коротше, по всьому світу знімають відео, що носки від Давида. Давид, ти красавчик, продовжуй в такому русі. Якщо ви хочете, щоб Давид в Сваляві або околицях прорекламував ваш бізнес, привітав вашу дитину, приїхав навчити вас, як знімати TikTok, пишіть йому, я його позначаю. Найпопулярніший блогер у Сваляві. За півроку буде мільйонник. Побачите. Спарта, тренуємо.